Всім привіт! Переобладнання важких мотоблоків у мототрактор з плаваючою КПП. Дивимося, який мототрактор. Дуже багато мене питають в коментарях, що ж таке плаваюча коробка. Зараз постараюсь об'яснити. Ось так. Плаваюча коробка — це КПП. Ось так винесена куліса. Ну, її можна винести будь-як. І коробка стоїть на підшипниках. До рами вона кріпиться, ось тут підшипники. І ось тут ось до підйомний механізм ексцентриковий. Ось так зроблено. Тут іде шарова Жигульовська і тут простий ексцентрик. Ось так воно працює. Ось так. Раз і КПП опустилось. Раз і защелкнулось. Тут ще є додатково фіксатор такий, типу. Раз, і воно зафіксувалося. Ну, при транспортуванні копачки, фрези, щоб, не дай Бог, не вдарило ручкою. На таке, на всякий случай. Ось так зроблено. Тут ще ставиться перемичка і яблуко на автомобільний прицеп. Ось так панель. Тут у нас сигнал і світло. Індикація ось так. А це синій запалювання. Щоб не забували виключати запалювання, бо тут іде через замок іде генератор, щоб не висаджувало акумулятор. Проводка ось так зроблена. Коротенький плюс. Ось так новий акумулятор. Коротесенький плюс, коротесенький мінус. Десятку, без якого декомпресора. Круте маса. Рідня додаткова, ось зелена, йде туди на стартер. О. І все виходить дуже добре. Дивимося, даємо ручний газ. Ось так. Тут у нас на одній педалі і ручний, і ножний газ. Так, дивимося, як запускаємо на амперметр.
Отак глушиться. Ось так заглушили. Виключаємо світло. Все. Осталось тільки ввімкнене запалювання. І ще покажу, як же ззаді. Ось так, якщо нема фрези, воно взагалі легенько. З фрезою трошки є. Ось так, дивіться, як опустилась КПП. Тут практично десь 30, ну, треба йти по рулетку до 35 сантиметрів. Якщо її. І ось так вона піднімається. І фіксується. Куліса тут дуже, дуже зручно. Що шахта повністю цельна. Ось це був новесенький мотоблок. Я його розпечатував з коробки і заливав масла, все як треба. Все, всім пока.